В обласній клінічній лікарні провели майстер-клас з догляду за онкохворими пацієнтами. Це серія лекцій про інфекційний контроль щодо супроводження пацієнтів з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями. Наголошувалося на вакцинації, психологічній підтримці та реабілітації.
Бо такі пацієнти дуже потребують реабілітаційної та психологічної допомоги. Зараз в Україні в нас це мало застосовується, але ми хочемо розвивати цю тему і намалювати таку дорожню карту для пацієнта, для того, щоб покращити його умови життя після проходження основного лікування, хіміотерапії, променевої терапії і інших методів лікування.
Степанія Варунків, організаторка профільного майстер-класу, поділилася своїм практичним досвідом. Медикиня раніше проходила курс лікування у Швеції. Розповіла про медичні практики, які застосовуються у провідних країнах світу щодо опіки за онкохворими пацієнтами.
Призначити хімію насправді дуже легко. Це звичайне назначення, як будь-якого іншого засобу, є інструкція, є покази, доза, вираховується все, але виходити пацієнта після серйозного лікування – це є мистецтво.
У подальшому організатори планують проводити подібні майстер-класи за участі фахівців різного профілю. Лікарка-онкологиня Оксана Дерів-Щерб'як під час лікування пацієнтів нерідко стикається з інфекційними ускладненнями. Відтак вважає, що такі групові лекції нерідко є повчальними з практичної точки зору.
Щоб забезпечити якнайкраще для наших пацієнтів, щоб вони були задоволені повністю лікуванням, не тільки медикаментозним лікуванням, а вони були задоволені спілкуванням з лікарем, задоволені оточуючим медичним персоналом, для того, щоб наша медицина тягнулася все до вищих рівнів.
Раніше медики обласної клінічної лікарні провели майстер-клас з питань інфекційного контролю. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на "Вежі".